Вітаю, друзі, мене звати Іван, це канал RIO Зроби Сам, і сьогодні хочу з вами поговорити про ось такий виносний термостат для котла. В цьому відео я його розпакую, подивимось на нього, перевіримо, як він працює, ну і звичайно ж встановимо на котел, ну і покажу вам свій досвід експлуатації ось цього девайсу. Замовляв я його на AliExpress, обійшовся він мені влітку в сорок шість доларів. Виробник в нас називається beok, і саме головний плюс тут в тому, що цей термостат дружить з екосистемою tuya, тобто ним можна керувати з телефону, а також легко інтегрувати в Home Assistant. Підключається до котла він через сухий контакт, але також в нього є додатковий вихід двохсотдвадцятивольтовий, і саме тому у нас тут є дві версії, одна трьохамперна, друга шістнадцятиамперна. Це саме про двохсотдвадцятивольтовий вихід. До трьохамперної версії ми можемо підключити, наприклад, сервопривід термокранів теплої підлоги або додатковий циркуляційний насос, якщо такий є у вашій системі опалення. А до шістнадцятиамперної версії ми можемо підключити теплу підлогу. Давайте трошки поговоримо про те, для чого він взагалі потрібен, тому що, ну, якби температуру ми можемо виставити на котлі, і це все якось, ну, ніби працює. Але суть в тому, що на котлі ми виставляємо температуру теплоносія. Тобто, якщо ми виставимо там шістдесят градусів, це буде означати, що котел буде гріти воду у вашій системі до шістдесяти градусів, але ніякого прямого зв'язку з температурою у приміщенні це не буде мати. Щоб мати можливість точно впливати на температуру в приміщенні, можна використовувати ось такий термостат. Звичайно, можна і на радіаторах, на термоголовках там щось крутити, намагатись виставити, але всі, хто намагався якось бігати по дому і налаштовувати радіатори, погодяться зі мною, що в результаті ми користуємося цими термоголовками чисто як кранами типу навкил-викил. А цей термостат під'єднується до котла через сухий контакт. Що це означає? Не можу казати за всі котли, але у Bosch точно так зроблено. Там є вихід колодка на два контакти, яка з заводу замкнута звичайною перемичкою у вигляді, ну, просто шматка дроту. Якщо ми знімемо цю перемичку, тобто розімкнемо ці контакти, яку б температуру на котлі ви не виставляли, він не буде вмикатися. При цьому, якщо він двохконтурний, контур гарячої води буде спокійно працювати, а опалення не буде вмикатись. Це якраз зроблено, щоб можна було підключати будь-які ось такі виносні термостати. І це взагалі геніальна і проста технологія, тому що ми ніяк не прив'язуємось там до технології, до якихось протоколів, до виробника. Ми можемо взяти будь-який термостат, який вміє просто замикати та розмикати два дроти, і можемо підключити його до будь-якого котла, який підтримує управління по сухому контакту. Що ж у нас тут всередині? Так, одразу бачимо інструкцію, до неї ми трошки пізніше повернемось. Це сам наш дисплей, тобто панелька, з якою ми будемо керувати. Живиться вона від двох пальчикових батарейок, ось тут відсік для них. Є отвори для монтажа на стіну, також в комплекті там є ще така металева ніжка, щоб можна було просто якби ставити її на столі.
І далі у нас другий компонент, це власне ресівер. Саме він у нас під'єднується до Wi-Fi, додаток на телефоні або Home Assistant, якщо ми встановимо інтеграцію Tuya, буде спілкуватися саме з цим блоком, а він в свою чергу по радіозв'язку буде спілкуватися з нашим дисплеєм. Інструкція, в принципі, досить детальна. З однієї сторони у нас тут все показано і розписано, як встановити додаток на телефон та під'єднатися до нього. Тут все, в принципі, просто через додаток Tuya або Smart Life. З іншої сторони вже є характеристики термостату. Ось, в принципі, табличка з цікавими для вас даними, напруга, від якої працює, діапазон температур, модель датчика температури. Також прикольно, що так як він у нас Wi-Fi, він з інтернету також підтягує вологість на вулиці, показує тут на екрані. Також час він сам встановлює, тобто не потрібно тут клацати кнопочками щось налаштовувати. Взагалі все, що можна на ньому налаштувати, ми можемо налаштувати з телефона. Це дуже зручно, особливо якщо ми будемо налаштовувати розклад е, температури. Можна навіть так налаштувати, типу зранку ви прокидаєтесь, там котел вже нагрів будинок, ви поїхали на роботу, нехай, наприклад, з дев'ятої години у нас температура падає, щоб марно не витрачати газ і так далі. І цю всю історію можна дуже зручно налаштувати з телефону. Тут, в принципі, ось є табличка про налаштування цих всіх історій. Також тут є системне меню. І ось список всіх параметрів, по цьому ми теж пройдемось. І ось тут, ось тут детально розписано, як нам сконектити між собою дисплей та ресівер. Це обов'язково треба зробити, тому що з коробки він ніби щось буде показувати, ніби щось буде регулювати, але буде показувати неправильну температуру, не буде повноцінного зв'язку між цими двома модулями, тому на дисплеї не буде і час з мережі підтягуватись, і вологість на вулиці він не буде показувати, тому обов'язково їх потрібно буде між собою подружити. Тому що, наприклад, на AliExpress дуже багато відгуків, що якийсь він бракований, не підключається і так далі і тому подібне, а люди просто їх не конектять одне до одного. Ну ось я все підключив, забув ще зазначити, що наш дисплей може живитися від micro ю ес бі. Зараз він у мене просто підключений до зарядки від телефону, підключаємо і все світиться, все працює. Дисплей насправді досить яскравий, просто тут у мене досить потужне світло, і я ніяк не можу його зробити, ну, якби менш яскравішим, щоб не псувалась картинка, тому буду так вам трошки показувати, нахиляти, щоб було якось видно. Давайте подивимося, що у нас всередині ресівера. Бачимо тут два реле, одне з них низьковольтне, це те саме реле, яке у нас буде замикати сухий контакт котла. Тут колодка на три контакти, нас тут цікавить ком, це спільний контакт, і ен о. Саме до цих двох контактів ми будемо підключати котел, тому що як тільки термостат буде бачити, що температура в кімнаті нижче виставленої, він буде замикати ці два контакти і, відповідно, у нас почне працювати котел і почне гріти воду. Друге реле – це вже високовольтне і, як не дивно, ми бачимо, що воно на шістнадцять ампер або на вісім ампер при косинус фі нуль чотири, тобто ну аж ніяк не три ампери. Чому ця модель на три ампери, мені не зовсім зрозуміло. Все, звичайно, було б зрозуміло, якби в мене була ще одна модель на шістнадцять і можна було б порівняти. Тобто, не знаю, можливо, китайці не паряться і просто однакові реле ставлять, ну але навіщо тоді різні версії, це мені не зовсім зрозуміло, тому якщо раптом в когось є такий термостат і шістнадцятиамперна версія, то, ну, в принципі, можете поділитися фото або напишіть в коментарях, що у вас тут всередині. Тобто, знову ж таки, абсолютно точно можна спокійно підключати сюди, наприклад, не тільки сервопривід кранів, а і циркуляційний насос. Він там бере небагато, я думаю, сто п'ятдесят ватт це максимум. І підключається він сюди ось ці два крайні виходи. Посередині у нас L це фаза, N це нуль, це саме живлення ресівера. Можна його підключити, ну, або дротом окремо до розетки, або якщо у вас є колодки в котлі, скоріше за все вони є, куди підключене живлення і де воно там розходиться по всім компонентам котла, то можна і туди під'єднатися. Ось, а ось ці крайні, це ел один і ен один, це вже виходи фаза і нуль, до яких ми можемо підключити або сервопривід, який, очевидно, від двохсот двадцяти вольт працює, це теж потрібно враховувати, і він обов'язково повинен бути нормально закритим. Тобто, коли на нього не подається живлення, він перекритий, коли цей термостат буде давати на нього живлення, він вже відкриє кран, і там ваша водяна тепла підлога або що завгодно, куди ви встановите той сервопривід, буде також пускати теплоносій. Я його так вже на столі десь кілька годин тестував, клацав, дивився, як він себе веде. В принципі, нарікань немає, окрім одного нюансу, про нього я розкажу трошки пізніше. Давайте зараз покажу, як вам подружити ці два девайси, щоб у вас точно не було ніяких проблем. Так, зараз дивимось. В принципі, якщо він сам підтягнув час, ось, і показує вологість, якщо ви змінюєте температуру, а ось показує час, і тут ця зірочка і двійка – це сила, ну, типу швидкість вітру на вулиці, якось так. Якщо він це все показує, очевидно, він вже підключився. Але давайте зараз ми його вимкнемо, наново включимо. Ми бачимо, що він не під'єднаний, він показує неправильний час, немає тут погоди, ось клацаємо температуру, не показує він вологість. Що нам в такому випадку потрібно зробити? Дисплей треба вимкнути і затиснути дві ось ці клавіші. Це ми заходимо в таке типу інженерне меню. Нас тут саме цікавить перший параметр – це вимикач якби режиму підключення до ресівера. Також нам в цей режим потрібно загнати ресівер. Тут у нас дві кнопки, ліва – це вкил-викил, він у нас повинен бути увімкнутий, тобто верхній білий діод повинен світитися. Після цього, так, у нас дисплей вже вийшов з меню, зараз ще раз заходимо. Ось, після цього затискаємо на ресивері праву кнопку, щоб у нас почав блимати зелений діод, і тут змінюємо значення першого параметру на один. Тобто у нас зараз і ресивер, і дисплей в режимі підключення. І ось ми бачимо, що на дисплеї вже висвітився нуль. Другий, ой, це не те нажав.
Переключаємось між параметрами ми цією кнопкою лівою. Другий параметр у нас показує ай ді цього дисплею. Це потрібно для того, щоб, якщо у вас кілька таких термостатів в будинку, щоб вони один до одного не плутались, не під'єднувались, ви кожному дисплею свій ай ді встановлюєте. Тобто тут у нас за замовчуванням стоїть ай ді один. Можна виставити там від одного до дев'яноста дев'яти. Третій параметр у нас показує, чи під'єднані ми до ресівера. Якщо нуль, значить не під'єднані. Ну, ми повинні були би бути під'єднані, але я випадково на першому параметрі тицнув і все збив. Тому повертаємось на перший. Ось перший параметр, затискаємо тут праву кнопку. Зелений діод є і змінюємо значення на один. Знову чекаємо. Це я вже повторно підключаюсь, тому що, ну, затупив. Ось. І тепер переходимо на третій параметр, бачимо, тут світиться один, значить, що ми підключились. Тепер вимикаємо. Ми вийшли вже з меню і бачимо, що у нас і час підтягнувся, і швидкість вітру є, і от якщо ми змінюємо температуру, у нас показується вологість на вулиці вісімдесят сім відсотків. До речі, крок регулювання тут пів градуса. І враховуйте, що якщо інтегруєте цю історію в Home Assistant, то там дані передаються, ну, не з дробами, а по факту ніби як помножені на два. Тобто, тобто кожний крок, який ми тут змінюємо, ми ніби змінюємо по пів градуса, там в цифрах він буде як одиниця. Тобто двадцять градусів, наприклад, рівно двадцять градусів, це буде сорок, а двадцять з половиною це буде сорок один. Суть така, що якби значення, які передаються в Home Assistant, вони не відповідають прям реальній температурі, і там їх треба конвертувати. Якщо ми тицяємо першу кнопку, ми переключаємось між режимом запрограмованим, тобто по розкладу, або ручним. В ручному режимі двома крайніми кнопками ми можемо виставляти температуру. Зараз в мене показує в кімнаті двадцять три, якщо я хочу двадцять п'ять, наприклад, я виставляю двадцять п'ять. Тут повинна зараз з'явитись іконка вогника над температурою. Зараз дивимось, щось буде, ні. Так, ось. Коли екран у нас тут потух, чутно було, як клацнуло реле. Загорівся тут ще один зелений світлодіод біля реле, який у нас показує, що реле зараз працює, тобто воно замкнуло оці два контакти ком і ен о, і на екрані ми бачимо червоний вогник над температурою. Ось видно той вогник. Він нам показує, що котел зараз ніби як працює. А тепер давайте поговоримо про нюанс, за який я казав. Уявимо ситуацію, що у вас оцей дисплей підключений, ну нехай до павербанку, або, можливо, через мережевий адаптер у вас зникає світло і, наприклад, котел працює від Д Б Ж, а ось цей пульт у нас раптово знеструмлюється. Що при цьому відбувається на ресивері? Нічого.
Не знаю, як з батарейками, можливо, він виявляє низький заряд батарейок і якось там автоматично відключається, але якщо раптово відключити живлення по мікро ю ес бі, то у нас котел як маслав на всю, так і далі буде гріти. Тобто я спеціально там включав секундомір, залишав отак ресивер в такому стані на годину, півтори, і нічого не відбувалося. Тобто, якщо раптово сяде ось ця наша контрольна панелька, котел буде прям працювати на всю постійно. Це такий неприємний момент, тому що, ну, знову ж таки, щоб котел коректно працював з таким термостатом, на самому котлі, ми якщо під'єднуємось через сухий контакт, рідний термостат котла, який регулює температуру саме теплоносія, яку ми на ньому виставляємо, він нікуди не дівається, він так само і працює. І коли ви під'єднуєте такий термостат, то, як правило, котел ставлять на максимальну температуру, щоб коли цей термостат вмикався, котел на максимальній потужності швиденько прогрівав приміщення до необхідної температури і вимикався. І завдяки цьому він там, наприклад, пропрацює п'ять хвилин і умовно хвилин двадцять буде стояти вимкнений. Ну, це все залежить від дуже багатьох факторів. Якщо ви собі встановите, то вже на практиці побачите, як це все працює конкретно у вас. І тому ось це ось такий нюанс. Але знову ж таки, це якщо довести до того, що у вас або сядуть батарейки, або раптово зникне живлення по ю ес бі. І ще один важливий момент, як же його підключити, ну, до телефону, додати Tuya або Smart Life. Все дуже просто, так само як і з підключенням дисплея нам потрібно затискати праву кнопку, але на вимкнутому ресивері. Тобто вимикаємо його, щоб погас білий верхній діод. Тепер затискаємо праву кнопку, і у нас повинна почати горіти лампа, яка підписана ай пі на кришці. Ось де вона тут. Ось ай пі setting, тобто передостання горить червоним кольором. Натискаємо додати, додати пристрій, і ось автоматом знаходить наш термостат. Тицяємо додати. Далі вводимо параметри вашої домашньої Wi-Fi мережі. І чекаємо, поки термостат підключиться. Ось, ось він в мене вже підключився. І тепер я можу спокійно з телефону змінювати температуру. І бачимо, що дисплей наш при цьому на це реагує. Хочу собі тут двадцять шість градусів. Ну і давайте для наглядності підключу мультиметр до цих двох контактів в режимі прозвону і покажу вам, як воно, ну, там замикається, розмикається, прям наглядно. Так, ну ось видно, що під'єднав я щупи і вмикаємо термостат наш. Все, є контакт. І ось таким чином буде вмикатись котел.
Ну і відповідно вимикатись, коли нагріє приміщення до потрібної температури. Також в інженерному меню в налаштуваннях є параметр Dead Zone, тобто за замовчуванням там стоїть одиничка, якщо ми виставимо два чи три, то це буде означати, що при зміні на один там, чи два градуси він не буде реагувати на цю зміну. Котел нагріє там на двадцять градусів, які ви виставили, потім температура буде довго-довго падати до сімнадцяти, і вже на сімнадцяти він знову увімкнеться і нагріє до двадцяти. Тому цей параметр налаштовуйте як вам зручно. В інструкції там в табличці він є. Ось він тут п'ятий параметр Dead Zone Temp. І також є четвертий Temperature Compensation. Я уж вибачаюсь за мою вимову. Тут ми можемо відкалібрувати показ температури, тобто якщо у вас є прям абсолютно достовірно, точно правильний термометр і він показує не те, що показує наш дисплей, можна це все діло підкалібрувати. І також ще цікаве налаштування, це восьмий пункт, Standby Brightness. Це ось ця яскравість в такому режимі простою. Бачимо, що він тухне, насправді він зараз світиться, це я вам точно не покажу, бо він ледь-ледь видно цифри, ну в принципі ось. В тіні видно цифри. Ну, це зроблено для того, щоб економити батарейку. Можемо поставити трошки більшу яскравість, якщо вам буде погано видно. Можна навіть максимально поставити, щоб він постійно був ну, ось в такому стані. Ну, але тоді ж, очевидно, батарейки надовго не вистачить, тому це треба враховувати. Так, дивіться, як знайти ті самі контакти, де у нас стоїть перемичка для підключення термостату. Ось для прикладу котел Bosch Gas шість тисяч. Тут з двох сторін потрібно викрутити два гвинта, один тут, другий тут знизу, і після цього вся ця панель, вона отак йде вниз. Одною рукою не дуже зручно, ось йде вниз і відкривається. Потім ми дивимось ось сюди, ось на ось це віконечко, беремо отак з цієї сторони і тягнемо вверх. Обережно. Знімаємо заглушку, і ось тут, ось там стирчать зелені наші колодки, і видно таку чорну петельку, то є ось та перемичка, як я й казав. Просто звичайний шматок дроту. Ось замість тої перемички нам потрібно буде підключити наш термостат. Ну і, на жаль, я думав, що тут десь якась буде колодка, до якої приходить дріт з розетки, але ось він приходить і він йде в цю панель, і там одразу заходить в плату. Доведеться робити або ще одну вилку, або, можливо, під'єднати два дроти до ось цієї моєї вилки. Щось буду думати. А ось ця кришечка, тут є спеціальне таке заглиблення, нам потрібно буде зараз його вирізати, щоб через нього пустити дріт. Ну і обов'язково тут є навіть така наліпка, ні в якому разі під напругою сюди не лізьте. В першу чергу відключіть котел І потім вже можна займатися. А якщо не впевнені, що зможете це зробити, то краще, звичайно, викликайте майстра, він вам швиденько це все діло встановить і підключить. Так виглядає ця заглушка, ось такий просто мініатюрний шматочок дроту. І ось замість неї я вже підготував дріт, який зараз підключу. Ось так оце все виглядає, підключив, тепер буду назад це збирати і зараз покажу вам вже готовий результат. Все-таки до тієї вилки, що була, підключив паралельно, щоб залишити ось тут вільний вихід з Д Б Ж, тому що я на нього під час відключень розраховую. Ось висить сам ресівер, у нього там з задньої сторони такий ніби тунель під дроти, і він чомусь йшов до верхньої сторони. Тому мені довелося його перевернути, а щоб написи були читабельні, надрукував ось таку наклейку, яка їх дублює, просто перевернуті. Так, і тепер що нам потрібно зробити? Нам потрібно виставити побільше температуру, сорок у мене мінімум. Я тут поставлю зараз, подивимось, давайте скільки тут взагалі максимум. Максимум тут сімдесят, якщо я... А, ну тут взагалі вісімдесят два можна виставити, тому давайте спробуємо шістдесят поставити. Хоча зараз навіть не холодно, ну хай буде там, не знаю, п'ятдесят вісім. Це я вже з часом відкалібрую. Так, де там наш пульт? Ось, показує він, що у нас зараз двадцять градусів. Давайте поставимо, поставимо, ну нехай двадцять, так, хай двадцять сім, окей. Дивимося, що буде далі. Ось так якось це все буду поруч тримати. Буде якась реакція. Так, загорівся вогник на екрані. Зараз спробуємо показати. Ось. Вогник, клацнуло реле і увімкнувся котел. Бачимо, тут також вогник загорівся. Ну, ось таким чином ця історія буде працювати. Я можу просто з собою цей термостат тягати по дому, і там, де буду я, в тій кімнаті і буде виставлена температура. Ну і, звичайно, тепер на всіх радіаторах термоголовки потрібно ну, або зняти, або їх максимально відкрити, тому що вони вже не повинні нам заважати керувати температурою. Ну а в тих приміщеннях, де ви не плануєте користуватись ось цим термостатом, то виставляйте вже, ну, по ходу того, як ви там будете собі відчувати. Ну, наприклад, є в мене там кімната-зал, де ми рідко буваємо. Ось ці термоголовки поставлю на мінімум, просто щоб підтримувати якусь температуру. А основне регулювання у мене буде здійснюватись ось цим термостатом. Ось такі справи. Зараз покажу вам, як інтегрувати наш термостат в Home Assistant. Для цього я буду використовувати інтеграцію local tuya, тому що в звичайній інтеграції tuya він не зовсім коректно працює, відображає неправильну температуру і, по суті, немає варіанту якось це підкоригувати. Звичайно, можна, але потрібно лізти там в системні файли, в код, щось там редагувати. Я вважаю, що це взагалі незручно, тим паче враховуючи те, що якщо ми використовуємо інтеграцію local tuya, то навіть якщо у вас вдома не буде інтернету, але ви ну, знаходитесь вдома, підключені до локальної мережі, то ви все-таки зможете з телефона через Home Assistant керувати термостатом. Для цього у вас вже повинна бути встановлена інтеграція Local Tuya. Ну а щоб додати наш термостат, нам потрібно перейти в налаштування, інтеграції, Local Tuya і тицяємо налаштувати. На цьому етапі у вас вже термостат повинен бути доданий на телефоні в ваш додаток Tuya, тобто повинен бути вже в вашому аккаунті Tuya. Натискаємо Add a New Device, тут обираємо наш термостат. До речі, подивився на ай пі і згадав, на цьому етапі я б вам рекомендував зайти в налаштування роутера в D H C P сервер, щоб присвоїти вашому термостату фіксовану ай пі-адресу, тобто щоб у нього завжди була одна і та сама ай пі-адреса і інтеграція працювала коректно, щоб завжди був зв'язок з термостатом, тому що може бути таке, що він перепідключиться до роутера, якийсь інший девайс займе цю ай пі-адресу, і тоді вже інтеграція Local Tuya, можливо, не зможе підключитися до термостату. Натискаємо «Надіслати», тут нічого не змінюємо, також натискаємо «Надіслати», а ось тут вже вибираємо клімат, «Надіслати». В полі ай ді ми нічого не змінюємо, так і залишаємо. Friendly Name пишемо якусь назву, яка вам подобається. В Target Temperature обираємо другий параметр, в Current Temperature обираємо третій. В Temperature Step обираємо нуль п'ять, тому що ми пам'ятаємо, що у нас на термостаті крок редагування температури нуль п'ять, тобто ми по пів градуса можемо змінювати. Далі Precision. Це якраз те, про що я казав, що там в програмному коді у нас немає половинок градусів, там використовуються цілі числа. Якщо у нас на екранчику термостату ми бачимо цифру двадцять, це означає, що десь там в коді це сорок. Якщо ми бачимо двадцять з половиною, це сорок один. Тому тут нам потрібно поставити нуль п'ять для того, щоб ті цифри з програмного коду у нас ділились на два, ну тобто множились на нуль п'ять. І при цьому у нас виводились коректні дані в Home Assistant. Далі, тут де H V A C Mode D P нам потрібно вибрати також перший параметр, і нижче в H V A C Mode Set нам потрібно обрати True False, тому що таких значень набуває цей параметр. Далі гортаємо нижче, тут багато чого пропускаємо, це нас не цікавить. В Temperature Unit, тобто в одиницях виміру, ми обираємо градуси Цельсія. В Target Precision також обираємо нуль п'ять і натискаємо «Надіслати». І ще раз «Надіслати». Все, ми додали наш термостат. Можемо зайти, подивитися, ось він у нас є.
Ось він коректно відображається. І ось я спеціально поставив поруч телефон, щоб наглядно вам показати. Змінюємо температуру, і вона змінюється і на телефоні. Змінюємо її назад на вісімнадцять з половиною, і ось вона знову змінилась на телефоні. Вимикаємо, вимикається. Вмикаємо, вмикається. Тобто все працює ідеально. Ну ось, в принципі, все, що я хотів вам розповісти про ось цей чудовий термостат, який дуже гарно виглядає, пишеться будь-куди, є досить недорогим в порівнянні з функціоналом, який він нам дає. Тому ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Посилання на цей термостат, на саме того продавця, у якого я його купував, залишу в описі під відео. Ну а з вами був я, Іван, канал RIO Зроби Сам. Побачимось!